Урок літературного читання. Усміхнемося, сонечку. Здрастуй, золотаве. Усміхнемося один одному. Погляньмо ласкаво. Хай сьогодні в кожне серце казочка додасть тепла, а ми гостям усміхнемося, побажаємо добра. І, як завжди, розпочнемо наш урок з роботи над скоромовкою. Так. Розвинемо наш артикуляційний апарат. Згадайте, спочатку зі скоромовкою треба познайомитись, прочитати її в нормальному темпі, а далі спробувати якомога швидше. Котик лапанчик муркоче на лаві. Клава на лаві і котик на лаві лагідно казку розказує Клаві. Правда, цікава скоромовка? Спробуємо прочитати її швидше. Котик лапанчик муркоче на лаві, Клава на лаві, котик на лаві лагідно казку розказує Клаві. Так, а чи вийде у вас іще швидше? Тисніть на паузу та перевірте. Робота над анаграмами. Що таке анаграми, згадайте. Зараз будуть букви, розташовані в неправильному порядку, а нам треба здогадатися, що ж це за слово. Слово «каказ». Яке це може бути зашифроване слово? Спробуйте переставити літери. Казка, вірно. Роколь. Що це може бути за слово? Король. Дивіться, ми справжні чарівники. Ану, розчаклуйте наступне слово. Молодці! Чи сподобалась вам роль чарівників? Сьогодні ми з вами продовжуємо вдосконалювати знання про чарівні казки світових авторів. І познайомимось з новими авторами та новим твором. До речі, з цим твором ви можете бути вже знайомі. Та й автори дуже відомі. Відкрийте сторіночку 52, покладіть перед собою підручник. І що ж нам говориться? Сьогодні працюємо з такими авторами, як брати Грімм. Давайте прочитаємо про них інформацію, яку нам подають у книзі. Брати Якоб і Вільгельм Грімми – видатні німецькі казкарі. Обидва були вченими Берлінського університету. Вони створили граматику і словник німецької мови. Всесвітню славу їм принесли казки. Брати багато років збирали, записували та друкували народні казки, які мали величезний успіх у читачів. Ці казки перекладено багатьма мовами світу. За казками братів Грімм створено багато вистав, мультфільмів і кінофільмів. Так, і справді, дітки, казки братів Грімм відомі у всьому світі. І що цікаво, подивіться, вони створили граматику і словник німецької мови. Які цікаві люди! І сьогодні ми познайомимось із їх твором «Зачарована красуня». Так, знайомий вам, правда? Але у скороченому варіанті. Тож, почнемо знайомитись із цим твором із нашої улюбленої рубрики «Прочитай правильно». Так, давайте уважно, зберігаючи наголос та інтонацію. Справдиться, надзвичайно, обдаровувати, стремить, доброчесність, одинадцята, знешкодити, повставали, торкнулась, справдилися, розступилися, розплющила, посхоплювались, веретено. Чи була якась помилка? Так, дітки, останнє слово я сказала неправильно. Веретено. Веретено. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно, не допускаючи моїх помилок. Зберігайте наголос та інтонацію. Починаємо читати твір. Будь ласка, приготуйтеся, сядьте рівненько, перед вами книга. Зачарована красуня. Давно-давно колись жили собі король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, якби нам дитинку! Але дітей не було та й не було.
І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка». І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний банкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, аби вони були прихильні до дитини. У його королівстві жило їх 13, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки 12. Отже, одна чарівниця мусила зостатися вдома. Бенкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину дивовижними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки у світі можна забажати. Коли 11-та сказала свої побажання, раптом увійшла 13-та. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, і, ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке: «Як дійде королівна 15 років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Усі полякалися. Тоді виступила 12-та, котра ще не висловила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Так, дітки, правда цікаво? Можливо, ви всі знаєте кінець казки? Що ж, а на сьогодні ми закінчуємо знайомство з цим твором. Завтра продовжимо його читати. Ну а зараз, як ви вже втомилися, давайте зробимо фізкульт хвилинку.
Молодці!